Всім привіт! Я твій тренер Юрій Григор'єв. І це знову перевірка. Перевіряємо тих, хто любить відтискатися. Готові? Я знаю, що ви готові себе перевірити. Я вас вірю. Але обов'язково під кожне випробування або тренування робить руханку, розминати свої м'язи. Окей? Зараз ми будемо тридцять секунд опускатися донизу, фіксуватися на десять секунд і тридцять секунд підійматися. Ви готові? Я вірю в вас. Поїхали. Перевір себе. Всього одна хвилинка. Упор ми приймаємо. І поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Тут фіксуємось і десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Потихеньку підіймаємося. один, два, три, чотири. Відчуваєш? п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. І п'ять відтискань для себе. І вдих, видих п'ять, вдих, видих чотири, вдих, видих три, вдих, видих два і вдих, видих один. Напиши, будь ласка, вийшло ли в тебе і яке випробування, на яку групу м'язів ти хотів би зробити. Окей? А я нагадую, що в мене є онлайн-тренування. Я покращу твої показники, навчу тебе правильно відновитись, харчуватися і вести щоденне тренування. А я нагадую, що я твій тренер Юрій Григор'єв, бажаю тобі мирного неба і міцного здоров'я. До наступних тренувань.